Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. І ми тепер будемо ганятися в Loghill, штат Колорадо. І до Нью-Йорка залишилось три тисячі триста двадцять дев'ять кілометрів. І знову поліцейські на хвості.
Jack, stay alert. You're coming up to heavy police activity.
No shit!
Head into the mountains. They won't be able to stay with you in those corners.
Так. Битва в каньйоні називається. Так, ідіть лісом. О! Добре, що загальмував, то туди у дерева влетів би. Прискорююсь. Так, опонент мене обігнав. Я його обігнав зато. Зараза, невчасно. Та, панове поліцейські, йдіть лісом. Так, треба швидко їхати. Ось так. Так, я не можу йому його втаранити, тому що ухиляється. Ось так. Прискорююсь. Так, я вирвався. Все, суперник розгромлений. О, я так і думав, що вони щось... У бляха-муха. Я йому покажу зараз цьому по- поліцейському, як треба тачки ламати. Іди лісом. Так, оминув я огорожу. Ось так тобі. Прискорюємось. Прискорюємось.
Ось. Е, це взагалі нечесно було. Бляха-муха.
Almost there, make this one count.
Чорт, ні, ні. Ну, бляха-муха, перша невдача. Ну, з ким не буває. Про що розробники думали? Вони що, хотіли епічності прибавити? Прискорююсь. Прискорююсь. Сніг летить, зараза. Ой, куди я вилетів? Прискорююсь. А ну й фінішна смуга. Суперник розгромлений. Ось і фінішна смуга. Сніг летить. Ми вирвались на сто дев'яту позицію. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!